Здрастуйте, шановні! З вами знову я, дідусь Хохол. Для мене оці дії НАБУ і САП, коли вручили ті підозри отим усім корупціонерам на верхніх щаблях влади, стали ніби ковтком свіжого повітря. Я відчув себе от зараз так, як ото колись, ще при Порошенкові, коли об'явили, що завтра Томос приведуть. І в мене, ну, таке якесь хвилювання. Який той Томос? Що воно таке? Отакі от зараз думки. І тут оці дії мене от теж схвилювали. І я думаю, що багатьох з народу, а то вже тут сформувалася в суспільстві така от дійсно атмосфера, що ніби гнилью зверху, як ото туман опускається, і тишина, і дій то, ну ніяких то нема. А зараз, ну, шановні, зараз дивимося ми той от телевізор і ждем, яка ж тут буде реакція від влади. І ото деякі там кажуть, що ми меншу вартість у нас. Та яка тут менша вартість? Ми вже зараз переплюнули усіх у світі. Як ото китайці найбільший міст побудували, а ми найбільшу взятку корупціонери взяли. Найбільше вкрали ми з бюджета. А ви кажете, меншовартісні ми люди. Та ні, ми вже такі собі великі, а таланти цілі. Отакі от ми. А це от зараз прийшло мені до пам'яті. Ота корупція раніше. Отой паркан, що на кордоні в нас там із сітки рабиці був побудований Яценюком.
Яка ж тоді корупція ця мила, а свинарчуки, які були, що підмінили в бронежилетах бронеплити. Така от милая корупція була. Так я вже ностальгую за нею. А зараз є у мене до НАБУ та САП оце от звернення, що не зупиняйтесь ви ж на цьому. Не всі ж у вас то детективи над одною справою працюють. Продовження повинно обов'язково ж бути. І діяти потрібно вам уже. Дійте, працюйте і давайте нам, суспільству, отой от ковток іще от свіжого повітря. Уже виходить так, що це хвилює народ. І солдатів в Збройних силах теж воно вселя якусь там, хоч маленьку, але віру в себе. Тому, шановні детективи від НАБУ і САП, працюйте, але не пропускайте головне отих, хто допоміг виїхати, хто сприяв цьому всьому. І інші, кожен, хто там є, не тільки головного посадити, а то от Міндіч сяде, а всі інші помаленьку розсосуться. Народ уже потребує, всі кричать, рубать їм руки, розстрілять, посадить в тюрму довічно. Ми, звичайно, за демократію, але запит від суспільства є. А владі що робити? От добре, що це зараз ініціатива від Порошенка, уряду відставку і створювати уряд єдності із усіх коаліцію розігнати. Оце от будуть дії, і вони ще дадуть ковток до свіжого повітря. Ви бачите, ніби як зародилась якась надія. А влада, вона нам Спротивиться то буде, упиратись буде і буде кричати: не винувата я, він сам оце. Я тут нічого я не бачив. Це він мені тепер не друг. Він просто в місті там колись ми працювали. А відповідальний в нас то хто? І як він тут працює? Усі повинні тут нести відповідальність. На цьому, мабуть, все. Я висказав свої емоції в суспільстві, що мене дійсно оці дії НАБУ та САП схвилювали, дали ковток свіжого повітря. І я їм, хоч вони й працюють, то погано, але я їм от зараз аплодую отаково. Ви молодці, ви дали нашому суспільству ковток то свіжого повітря і якусь надію дали. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую вам за увагу. З вами був Дідусь Хохол.